Пс. Прикиньте, це 100-те відео на каналі. Я в шоці. Ну що ж, поїхали. Дитинство на те воно і дитинство, що має бути веселим та смачним. Тому цукерки, жуйки та інші різноманітні смаколики – це невід'ємна його складова. В моєму дитинстві найпопулярнішими жуйками були, звісно ж, Love Is. І не можу сказати, що вони були ну дуже смачні. Звичайний такий полунично-банановий смак. Нє, таки смачні. Але купували ми їх не через це, а заради фантиків про любов. Ми збирали їх, колекціонували, обмінювалися, а ще вдавали, наче це жуйки з передбаченнями. Ну що там тобі попалося? Кохання – це гуляти в дощ під однією парасолькою. О, здається, дощ пішов. В тебе хоч парасолька є? Ні-а. Ну, я пішла. Ти диви, здійснилося. Але серед всіх цих жуйок Турбо, Love Is, Doublemint, Juicy Fruit мені найбільше подобалася жуйка Шок. Кислюща, наче ти кілограм лимонів зараз з'їв. Від неї язик майже німів, а за вухами іскрилося. І найкумедніше було спостерігати за фізіями моїх друзів, коли вони їли цю кислятину. Серед цукерок найпопулярнішими були, звісно ж, чупіки з жуйкою всередині. Мені зазвичай не вистачало терпіння досмоктати до тої жуйки, тому я просто обгризала цукерку навколо. Не гризи цукерки, зуби зламаєш. Угу. А от були цукерки, які навпаки спеціально потрібно було гризти. Це були цукрові драже-браслетики, які ми з сестрою постійно канючили нам купити. Ми одягали їх на руку і йшли гуляти. І модно, і гарно, і смачно. Але під вечір від браслетів на руці залишалася одна лише ниточка. Ще пам'ятаю, як в дитинстві мама купувала нам цукерки Боні-Бон. Це щось схоже на M&M's. Шоколад, вкритий різнокольоровою глазур'ю. І купувала вона одну пачку нам з сестрою на двох. А коли ділила порівну, то робила так. Хто перший прокинеться і почистить зуби, тому на одну цукерочку більше.
Ох, перемогла дружба. Але скільки б різноманітних цукерок не продавалося тоді в магазинах, знаєте, які цукерки мені запам'яталися найбільше? Ось ці льодяники, зроблені власноруч. Я дуже любила, коли мама діставала з дальньої шафи стару алюмінієву форму для цукерок. Ми з сестрою змащували її олійкою, а мама заливала туди розтоплений цукор. Пик-пик-пик-пик-пик-пик. Треба трішки почекати, і льодяники готові. Слоненята найсмачніші. Вони всі з однакового цукру. Нє, слоненята смачніші. А хто не дивився першу частину про вкусняхи з дитинства, то княпайте сюди. Всім па-па!